Добрий ранок всім підписникам, всім українцям. Ніч така собі була. Фух, ну що, народ, що можу сказати? Готуйтеся до зими, бо буде вона, м'яко кажучи, веселою. От плюс, дивіться, отака в нас погода. Все затягнуто, трошки воно щось світленьке. От. Мені говорили, там СЕС не окупиться, не окупиться. А плюс СЕС, який генератори он зараз гудуть. Там в мене шиномонтаж, чую, генератор уже гуде. А дивіться, акумулятор є. сорок відсотків є на ранок. Це з ночі. Е, і що у нас? І, будь ласка, майже п'ятсот ват видає. чотириста п'ятдесят ват видає. От вам і плюс. Так що, це для тих, хто казав, що які гроші, гроші в нікуди і так далі і тому подібне. Дав би Бог, щоб у всіх українців було таке. Хоча б така СЕС невеличка. Поле шість, шість і шість кіловат. Батарея сім і сім заявлена і інвертор шість і два Анер. Так що, друзі, отак. Всім бажаю гарного дня і бережіть себе. І по можливості, хто може, задонатьте на русоріз. Друзі, всім пока. І дякую за підтримку. І всіх підтримую. Фух, дай Бог всім здоров'я і, як завжди, всіх благ.